Вітаю всіх! двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року і щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант – зелене сердечко, другий варіант – бузкове сердечко і третій варіант – помаранчеве сердечко. Обирайте, який вам хотілося би, ваша, ваша душа вам підказує. Перший варіант. Перший варіант так. Це туз кубків, який говорить нам, що все, що ви сьогодні забажали, буде вас задовольняти. Ви отримаєте той результат, якого ви бажали. Бузкове сердечко. Також так. Це дурень, який каже, що всі нові починання, нові проекти, нові думки сьогодні ви зможете втілювати в життя. Не бійтесь, не оглядайтеся назад і рухайтеся вперед. Вам відповідь так. І помаранчеве сердечко. Також так. Але е, тут потрібно ще додати, що е, вам ваші дії потрібно добре обміркувати. Е, можливо, зараз або вичекати якийсь період, або прийняти якісь додаткові заходи, якусь інформацію отримати, поспілкуватися, проконсультуватися і все у такому напрямку, тому що четвірочка мечей говорить про те, що ваша відповідь так, але будьте уважні і обмірковуйте те, що ви намагає, собі придумали або намагаєтеся втілити в життя. А я бажаю вам миру, гарного дня і натхнення.